Привіт, друзі! Сьогодні ми продовжимо розмовляти про перетин кордону в сторону Польщі, якщо у вас протерміновані документи, наприклад, безвіз, віза чи карта побиту. Тому всім рекомендую і раджу додивитися це відео до кінця, підписатися на цей YouTube канал, якщо ви досі не підписані, і поставте лайк, щоб більше людей про це дізналося. У мене ще є кілька коментарів від людей, які перетинали кордон, це я трошки пізніше зачитаю. Зараз поговоримо, наприклад, віза і карта побиту. Якщо вони протерміновані, ви виїжджаєте з Польщі, то з поверненням ви можете заїхати без проблем. Ще в даний момент жодного в мене немає ні коментаря, ні повідомлення, ні від кого з людей, що їх не пропустили по протермінованій візі чи по протермінованій карті побиту. Але завжди рекомендую з собою мати максимум документів. Тобто, якщо є у вас віза робоча, вона протермінована і ви працюєте в Польщі, то майте з собою запрошення на роботу, освідчення, зізволення. Якщо маєте підписану умову праці чи умову злицення, теж з собою його маєте. Те ж саме стосується карти побиту, на яких підставах вона взята, то майте з собою підтверджуючі документи. Щодо протермінованого безвізу. Це саме зараз популярне запитання, дуже багато від вас я їх отримую, чи мене пропустять, чи дітей пропустять, як бути. Ви знаєте, що зараз вже ввійшло в дію Дія П Л. Якщо ви маєте Дія П Л, ви зареєстровані, маєте реєстрацію в М-Обиватель і маєте песель Укр, то ви зможете проїхати кордон по протермінованому безвізу, показавши ці всі документи. Це вже перевірено на практиці, багато людей вже з такими документами перетинали кордон з протермінованим безвізом і не мали жодних проблем. Є поодинокі випадки, тут я не можу сказати, що такого немає, є поодинокі випадки, коли не пропускають. Але це вже попадаються якісь прикордонники, які, можливо, некомпетентні, можливо, ще не знають, а можливо, їм щось зайшло і ніяк не може вийти, і вони нікого не пропускають. Тобто таке могло бути і коли ви їхали по робочій візі, яка була навіть не протермінована, і вас могли за якусь дрібницю завернути. Те саме стосується і цього. Але в більшості випадків ті, хто має реєстрацію в Дія П Л, М-Обиватель і має песель Укр, деколи щось одне хочуть, щоб ви показали, деколи взагалі нічого не питають, пропускають, то ви проїжджаєте без проблем по протермінованих документах. Якраз в цьому відео я хочу зробити таку крапку, що так воно діє, так можна проїхати. Але наголошую, це стосується людей, які заїхали після двадцять четвертого нуль другого і мають песель Укр. Часто запитуєте щодо страховки, чи потрібна страховочка і потрібні гроші. Щодо грошей, це вам вирішувати, чи треба вам гроші за кордоном, чи не треба вам гроші за кордоном. Я завжди рекомендую і раджу брати з собою гроші, всякі форс-мажори бувають. Щодо страховки, зараз її не запитують. Ну, в більшості випадків мені ніхто не говорить, щоб до когось домагалися на рахунок страховки. Але її бажано мати. Ще раз кажу, попадете на якогось такого прикордонника, в якого день не вдався, і ви до нього попали, ну, він може спитати за страховочку, а ви її не маєте, поїдете назад. Навіть якщо ви маєте всі інші документи в порядку. Тому це моя рекомендація. Давайте зачитаю ще кілька коментарів, повідомлень від людей, які перетинали кордон, і як вони це коментують.
Христина пише: я сьогодні їхала, все окей, показала Дію, дітей пускають без проблем, але просять песель показати. Про що я й говорив. Віта пише: сьогодні запитали у пограничника з польської сторони, чи можу я повернутися до Польщі також, як маю Дія. У відповідь отримала: по co pani będzie wracać. Кажу йому, робота, школа в дитини і багато іншого. Сказав мати при собі всі документи і запитав, чи маю песель. Бачите, також запитували тільки песель. Оксана пише: їхала у дітей півтора року і чотирнадцять років, додатку не було. Страж гранічна сказала, що з вісімнадцяти років все окей, мене пропустили разом з дітьми. Людмила пише: їхала два дні назад, в Устилузі питали лише песель і пропустили. Ну і так далі люди пишуть, що їх пропускають, якщо вони мають песель Укр, мають Дія і М-обиватель і мають протерміновані документи. Бо якщо ви маєте дійсні документи, то у вас взагалі жодних проблем немає. Друзі, от такою інформацією я хотів з вами сьогодні поділитися. Сподіваюся, доступно і ясно пояснив і відповів на ваші запитання. Дякую за те, що додивилися це відео до кінця. Ставте лайки, підписуйтесь на цей YouTube канал і коментуйте. З вами, як завжди, Sasha Matveev. Слава Україні!